Дефіцит бюджету Російської Федерації в дві тисячі двадцять другому році досяг понад трьох трильйонів рублів або двох цілих трьох десятих відсотка В В П і виявився одним з найбільших в історії країни. Про це повідомляє пропагандистське видання РИА Новости. При цьому глава Мінфіну Російської Федерації Антон Силуанов зазначив, що доходи минулорічного бюджету зросли до майже двадцяти восьми трильйонів рублів, що на дві цілих вісім десятих трильйона рублів вище, ніж планувалося спочатку. У свою чергу прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін повідомив, що витрати становили понад тридцять один трильйон рублів. Forbes зазначає, що річний дефіцит бюджету в понад три трильйони рублів став одним з найбільших в історії Російської Федерації. Більше він був лише у дві тисячі двадцятому році, коли почалася пандемія коронавірусу та в країні вводилися обмеження. Тоді він сягнув понад чотирьох трильйонів рублів.